Перше навчання з домедичної допомоги для педагогів Решетилівського району відбулося на базі Покровської загальноосвітньої школи. Учителів та вихователів поділили на групи. Навчання організували у кілька етапів. Теорію чергували з практичними заняттями.
5, 6, 7, 8, 9, 30.
Освітян вчили, як допомогти потерпілому до приїзду швидкої, зробити штучне дихання, масаж серця, зупинити артеріальну і венозну кровотечі, накласти пов'язку на рану тощо.
Вчителі, вихователі, це ми їм довіряємо, це, як знаєте, другі батьки наших дітей. Так, вони більшу часть дня діти наші проводять з ними. І дуже хочеться, щоб вони знали, що робити в критичних ситуаціях.
Учителю фізкультури та захисту вітчизни Вадимові Москівцю не раз доводилось надавати домедичну допомогу, але дорослим. Педагог каже, на його уроках діти постійно фізично навантажені. Завдяки проекту «Золоті хвилини життя» освітянин хоче закріпити знання і удосконалити вміння, які мав до цього, щоб бути готовим до непередбачуваних обставин.
Все теоретично є у нас в голові, і руки знають тоді, що робити. Саме основне, мабуть, це не панікувати, не розгубитися, а використати оце все те, що нам дають на таких навчаннях.
Навчання організували за американськими та європейськими методиками. Інструктор Світлана Варвянська каже, у цих країнах знання домедичної допомоги – звична справа.
В розвинених країнах, в європейських або там в Канаді, в США, в Ізраїлі, від 50 до 80% населення вміють надавати невідкладну домедичну допомогу. В Україні ситуація рівно навпаки. 80% не знає, як надавати домедичну допомогу, і боїться.
Навчання триває цілий день. Усі, хто вдало виконає практичні завдання, отримують сертифікат від громадської організації. Загалом протягом 3 днів у проєкті «Золоті хвилини життя» візьмуть участь близько 150 решетилівських учителів та вихователів. У співпраці ініціативу реалізують громадські організації «Медичний спецпідрозділ «Вартові життя» та «Патріоти Решетилівщини». Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.